Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю, і сьогодні у нашій студії комерційний директор акціонерного товариства «Вінницягаз» Олександр Товмач. Доброго дня!
Вітаю.
Та начальник управління зовнішніх комунікацій Лариса Логінова. Невдовзі стартує опалювальний сезон, і що нам про це відомо? Нам е, про це розповість детальніше наші гості. Отже, для початку давайте поговоримо, що змінилося для споживачів газу е, зі зміною постачальника.
Вітаю всіх глядачів телеканалу. І хочу пояснити в першу чергу те, що на початку червня наша компанія, акціонерне товариство «Вінницягаз», як оператор газорозподільних систем, отримало повідомлення через інформаційну платформу оператора газотранспортної системи інформацію про те, що всі побутові споживачі перейшли на постачальника останньої надії. Згідно чинного законодавства, постачальником останньої надії визначено компанію газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Насамперед, у споживачів змінився тільки постачальник природного газу. Розподіл, або, як її ще звикли називати, доставка природного газу, не змінилась взагалі. Акціонерне товариство «Вінницягаз» як працювало в частині розподілу природного газу, так і працює далі. Ні рахунки не змінились, ні реквізити, ні особові рахунки, все залишилось так, як і є.
Чи багато боргують споживачі за доставку газу?
На сьогоднішній день ситуація з заборгованістю, звісно, має негативний характер, тому що на кінець двадцять першого року заборгованість населення становила по Вінницькій області двадцять дев'ять мільйонів, то станом на перше серпня двадцять другого року заборгованість становить п'ятдесят сім мільйонів гривень, навіть трохи більше. Тобто динаміка збільшення заборгованості становить двадцять вісім мільйонів, і це майже то, що ми накопичили борги за два попередні роки. Тобто заборгованість збільшилась. І більше того, хочу сказати навіть, що по всім іншим категоріям, я маю на увазі бюджетна сфера, промисловість, теплокомунальне підприємства, вони також на сьогоднішній день вже мають заборгованість. І заборгованість ця складає понад дев'яносто сім мільйонів гривень по всім категоріям споживачів.
Я хотіла, до речі, додати, що якщо на сьогоднішній день є таке обмеження, що у випадку наявної заборгованості, в тому числі за розподіл газу, не здійснюється припинення розподілу газу, то це не позбавляє нас можливості, і ми вимушені звертатися до суду про, з позовами про стягнення заборгованих сум споживачами. І це для споживачів тягне додаткові витрати не тільки для погашення, власне, боргу за отримані послуги розподілу газу, а ще й додаються судові витрати, витрати виконавчого провадження, що, звичайно, не варто до чого доводити, і, звичайно, варто сплачувати послуги розподілу газу, як і інших комунальні послуги.
Кому передавати показники лічильників?
Показники лічильників необхідно передавати, як і передавали раніше, оператору газорозподільних систем, тобто Вінницягаз. У нас є досить багато сервісів, завдяки яким можливо передати ці показники. І в цьому питанні все ж залишилось без змін. У нас є особовий кабінет сто чотири ю ей, у нас передбачено для цього також чат-бот в Viber і чат-бот в Телеграмі. Також для мобільних телефонів розроблено додатки сто чотири Mobile та сто чотири Mobile Lite. Ну і також можна передати показники завдяки передачі ес ем ес-повідомлення і дзвінків до контакт-центру.
Або можна звернутися в наші клієнтські простори. У нас у Вінницькій області є шістнадцять клієнтських просторів, куди можуть споживачі прийти і безпосередньо передати менеджерам показання лічильників. До речі, наші клієнтські простори навіть в умовах війни продовжують працювати в тому самому режимі. З понеділка по п'ятницю працюють з восьмої до п'ятнадцятої години.
Чудово. А з приводу особових рахунків, чому їх два?
Дивіться, ситуація змінилась тому, що з'явився все ж таки новий постачальник природного газу, і він присвоїв своїм споживачам, своїм клієнтам нові особові рахунки. Ті особові рахунки, які були раніше в А Т «Вінницягаз», вони не змінились. То, що я казав на початку нашого інтерв'ю, що особові рахунки, розрахункові рахунки стосовно доставки природного газу, вони залишились без змін.
До речі, я зауважу, от є різниця між цими рахунками, тому що зараз два рахунки, один для розподілу газу і для передачі показань лічильників. Це рахунок, який і раніше, і до першого травня споживачі використовували. Він має десять знаків, і вони, споживачі можуть знайти його як на квитанціях, рахунках про оплату розподілу газу, так і в наших сервісах сто чотири ю а. Додатковий особовий рахунок, який зараз першого травня їм присвоїв постачальник газу «Нафтогаз», споживачі використовують виключно для комунікації з постачальником, наприклад, для оплати власне спожитих кубометрів за газ. Тому, тому два особових рахунки, і тому ми закликаємо споживачів не плутати, коли вони сплачують за розподіл газу, потрібно вказувати особовий рахунок, який в них знаходиться в базі Вінниця газу, це десять знаків. І коли вони сплачують, власне, за газ Нафтогазу, використовувати особовий рахунок Нафтогазу, він дев'ятизначний.
Розкажіть, будь ласка, про строки, способи оплати розподілу газу.
Згідно типового договору по розподілу природного газу, всі споживачі, вірніше споживачі категорії населення мають оплачувати послуги, отримані за розподіл природного газу, до двадцятого числа поточного місяця. Тобто за серпень місяць споживачі категорії населення мають розрахуватися до двадцятого серпня. Якщо ми говоримо про категорії непобутових споживачів, то згідно договору вони мають розраховуватися по передоплаті до початку розрахункового періоду. Тобто за серпень мають оплатити наприкінці липня.
Ми, до речі, радимо споживачам користуватися для оплати онлайн-способами. Це дозволяє уникнути скупчення людей, уникнути черг, це швидко і зручно. І у будь-який зручний спосіб споживачі можуть оплатити послуги розподілу газу, зокрема на, в особистому кабінеті на сайті сто чотири крапка ю а. Це можна також здійснити у наших чат-ботах сім сто чотири крапка ю а, у Viber або Telegram. Можна за допомогою електронних систем розрахунків, через пай ві ен ю ей, це єдиний рахунок, який у Вінниці є, також зручно сплачувати, через інтернет-банкінг, ну, а також через термінали самообслуговування у будь-якому відділенні пошти чи у відділенні будь-якого банку також можна сплатити. І у нас в клієнтських просторах є термінали самообслуговування, де споживачі також можуть прийти і сплатити послуги розподілу газу.
Щодо тарифів, чи вони змінилися для розподілу газу?
Тариф на розподіл природного газу залишається незмінним. Наприкінці двадцять першого року, в грудні, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг затвердила тариф на рівні дві гривні одинадцять копійок за розподіл одного метру кубічного природного газу. Тому тариф на сьогоднішній день не змінився.
Ну і розмір щомісячної плати також не змінився. Нагадаємо споживачам, що оплату вони здійснюють за розподіл газу кожного місяця однаковими платежами. Плата фіксована і, відповідно, як тариф, так і розмір щомісячної плати також не змінився.
А яка ж процедура відбувається з боржниками, які заборгували по оплаті розподілу газу?
На сьогоднішній день законодавством передбачено, що поки в Україні діє воєнний стан, заборонено примусово припиняти розподіл природного газу споживачам категорії населення у разі наявної заборгованості за розподіл природного газу. Але з іншого боку, законодавство дозволяє подавати позови для примусового стягнення заборгованості через суд. І от за рахунок того, що заборгованість значно зросла за двадцять другий рік, ну або за той період, коли почалась війна, наша компанія вимушена була все ж таки застосовувати цей метод і звертатись з позовами до суду для примусового стягнення. Ми почали це робити в червні місяці. От станом на перше серпня ми передали вже до суду майже п'ятсот позовів на суму понад дев'ятсот тисяч гривень. І у зв'язку з цим будемо все ж таки наголошувати на тому, що не, не доводить до позовів до суду, а впла-, а оплачувати послугу розподілу вчасно і в повному обсязі.
Зрозуміло. А як Вінницягаз передає показники лічильників постачальникам газу?
Згідно Кодексу газорозподільних систем, це той документ, який регламентує нашу роботу безпосередньо, ми збираємо показники лічильників у наших споживачів будь-якої категорії, незалежно це категорія населення або промисловості. За всі показники відповідає Вінницягаз, потім ми їх оброблюємо і передаємо об'єм спожитого природного газу за розрахунковий період, тобто ну, за останній місяць, відображаємо на інформаційній платформі оператора газотранспортної системи. Знаючи E I C-код безпосередньо кожного споживача, постачальник отримує інформацію про спожитий об'єм природного газу. Тобто ми навіть не показники передаємо, а об'єм спожитий споживачем за останній період розрахунковий.
От тому ми наголошуємо споживачам, що важливо вчасно з першого по п'яте число передати показання лічильників, як те і передбачено Кодексом газорозподільних систем, для того, щоб ми, як оператор газорозподільних систем, зібрали ці показники, занесли інформацію на платформу, на якій їхній постачальник ці показники, не показники, об'єми спожитого газу забере, і на підставі цього уже в даному випадку «Нафтогаз» формує рахунки, які прийдуть споживачам до оплати.
Об'єми, да, зможе.
Тому це важливо. Для того, щоб сплачувати за фактично спожитий газ, необхідно вчасно передати показання лічильника з першого по п'яте число А Т «Вінницягаз».
Більше того, хочу зауважити, що ця вимога передбачена і договором на розподіл природного газу. Тобто там вказано, що кожен споживач має передати показники.
Якщо споживач не передасть показання лічильника вчасно, то система е, нараховує згідно встановленого законодавством порядку, виходячи з середньомісячного споживання такого споживача, і відповідно нарахування будуть здійснені розрахунковим способом. Тому, щоб не було якихось непорозумінь, не, не, не було необхідності проведення якоїсь звірки, просимо споживачів вчасно здійснювати передачу показань лічильників.
Дякую за вашу відповідь. Усім відомо, що на Вінниччині розподіл газу мережами, ремонт та утримання газопроводів здійснює компанія «Вінницягаз». Так, чи готові газові мережі області до опалювального сезону? Мені здається, це найактуальніше питання сьогодення.
Так, сьогодні всіх турбує стан всіх комунальних мереж, в тому числі і мереж розподілу газу. Звичайно, ми зараз докладаємо усіх зусиль для того, щоб приготувати мережі до опалювального сезону. Газорозподільні мережі, вони постійно функціонують в робочому стані, двадцять чотири на сім, вони мають бути безпечні, забезпечувати безаварійну, стабільну доставку газу споживачам. І саме оплата розподілу газу, кошти, які надходять від споживачів як оплата розподілу газу, спрямовується на ремонт і утримання мереж, на заміну застарілого обладнання, на заміну цілих ділянок газопроводів. До речі, якраз в міжопалювальний період у нас в газовиків гаряча пора, коли ми проводимо такі масштабні роботи на мережах по всьому регіону. Зокрема, в цьому році ми встановили вже понад п'ятдесят нових шафових газорозподільних пунктів виробництва власного на базі заводів ар джі сі Production ми виготовляємо. Ще вісімнадцять таких шаф ми встановимо до кінця року. Це обладнання, яке забезпечує стабільність тиску газу, захищає прилади споживачів від стрибків тиску, очищає додатково газ перед подачею на прилади споживачів. Крім того, здійснюємо кільцювання, редизайн мереж для того, щоб оптимізувати роботу мереж відповідно до фактичного споживання, яке ми сьогодні маємо в регіоні. Замінюємо ділянки газопроводів, які вийшли з ладу. Наприклад, вже замінили понад чотири кілометри мереж в Томашпільській і Немирівській громадах. Це підземні мережі, які вийшли з ладу через ураження корозією, через інші неполадки. Ми їх вже замінили і, відповідно, мережі тим самим більш безпечні і надійні. Роботи ну, в умовах війни наша компанія жодного дня не припинила свою роботу. Ми виконуємо всі роботи на мережах згідно визначеного плану. І нам це вдається завдяки власному виробництву обладнання, про яке я сказала, на базі ар джі сі Production, завдяки нашій співпраці з провідними європейськими постачальниками, нашими партнерами, які нам постачають комплектуючі матеріали, завдяки логістиці, яка налаштована регіональною газовою компанією, під брендом якої працює Вінницягаз. Усе це в комплексі, ну і, звичайно, наші фахівці, які працюють посилено зараз в умовах війни. Ми готуємо мережі і вже понад сімдесят відсотків запланованих робіт ми вже виконали.
Дякую за вашу відповідь. І в продовженні до мого попереднього запитання хочеться дізнатися все ж таки про стан мереж, які знаходяться, які ведуть до будинків.
Якщо ми говоримо про тариф на послугу розподілу газу і про той комплекс робіт, який я озвучила, який ми здійснили на підготов... для підготовки мереж, які здійснюються за рахунок плати за розподіл газу, це роботи, які виконує Вінницягаз до точки приєднання будинку. Від точки приєднання будинку мережі вже до газових приладів, по будинку, всередині будинку, це так звані внутрішньобудинкові мережі, подбати про які мають власники будівель і споруд.
Тобто вони на договірних засадах залучають спеціалізовані організації, які мають відповідні дозволи на виконання робіт з технічного обслуговування мереж. Ці фахівці перевіряють мережі на щільність, герметичність, проводять необхідний ремонт, заміну кранів, змащування кранів, виявляють витоки, усувають їх, замінюють герметизуючі матеріали, ущільнюючі для того, щоб мережі будинку були безпечними. Більше того, це безпека кожного споживача. Це не, не треба сприймати просто як е, цілісність самої мережі. Це безпека кожного споживача, безпека кожної оселі. І згідно правил безпеки систем газопостачання, відсутність е, технічного обслуговування мереж є навіть підставою для, може бути підставою для припинення розподілу газу на такий об'єкт. Тому важливо подбати, особливо перед опалювальним сезоном. У нас, до речі, з Вінниця газом споживачі уклали вже майже тридцять тисяч споживачів, уклали з нами договори на укладення, на надання послуг з техобслуговування, це по побутових споживачах, і понад дві з половиною тисячі підприємств організацій також замовили у нас послугу, отримали, можуть спокійно надалі користуватися газом. Послуга ця надається один раз на рік, і вона є необхідною.
Розкажіть нам, будь ласка, про необхідність дотримання правил безпеки у споживанні газу.
Так, абсолютно доречно. Перед початком опалювального сезону ми кожного разу нагадуємо споживачам про необхідність дотримання правил безпеки при користуванні газом, зокрема, необхідність забезпечення повітрообміну, тобто, коли працюють газові прилади, потрібно не ігнорувати, відкривати або вікна, або квартирки для доступу повітря. Необхідно подбати про димові і вентиляційні канали, аби вони були справними, не були захаращеними, щоб всі продукти горіння шкідливі, в тому числі чадний газ, могли виводитися назовні. Крім того, слідкуйте за вашими дітьми, щоб вони самі не користувалися газовими приладами без догляду дорослих. Зараз багато дітей онлайн навчаються, багато дітей вдома, тому слідкуйте за тим, щоб діти газовими приладами самі не користувалися. Звичайно, наголошуємо на тому, що споживачі не можуть самовільно замінювати газові прилади. І закликаємо не запрошувати для таких робіт людей з вулиці. Не доручайте свою безпеку людям з вулиці, запрошуйте фахівців. До речі, Вінницягаз також надає послуги із сервісного обслуговування, із заміни газових приладів. Якщо вам необхідно замінити газовий прилад на новий, в наших клієнтських просторах сто чотири ю а є великий асортимент газових котлів, колонок, плит, де наші консультанти, менеджери допоможуть підібрати необхідне обладнання відповідно до ваших побажань, відповідно до вашого споживання, до вашого проекту газопостачання, замовлять, забезпечать доставку приладу, і наші фахівці і встановлюють, і підключають, і забезпечують подальше сервісне обслуговування таких газових приладів. Звичайно, є випадки у нас, коли Залучають таких горе-майстрів для заміни приладів, які часто, от, наприклад, підключають котел чи колонку, плутають подачу води і газу, і при цьому в газову мережу потрапляє вода. Це велика морока, особливо якщо це багатоквартирний будинок, доводиться зупиняти подачу газу на будинок і е, чистити систему від води. Це складна процедура, і тому ми наголошуємо для власної безпеки, щоб споживачі запрошували фахівців для таких робіт.
А куди ж звертатися, як запрошувати ваших співробітників на сервісне обслуговування?
Клієнтський простір сто чотири ю а, у Вінниці це на Шмідта тридцять два, є також шістнадцять таких у нас просторів на теренах Вінниччини. Зазвичай споживачі знають, де вони знаходяться. Це в нас і Козятин, і Тульчин, і Літин, Калинівка, ну, Бар, Жмеринка. В найбільших таких містах є у нас шістнадцять центрів, куди можна прийти і отримати необхідну консультацію, необхідну допомогу.
Дякую за вашу відповідь, за вашу роботу та за те, що розповіли про енергетичну ситуацію у нашій області. І надіємось, що цю зиму ми переживемо в теплі та з миром. Це було актуальне інтерв'ю. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.